Всім привіт! З вами Нестер Нестер Несторович. І сьогодні я покажу, як зробити ось такий пістолет. І, і вперше треба забити ось сюди цвях. Гвізд. І сюди. Але ж щоб вони були рівно. Можна взяти один такий великий, але я взяв маленький, маленький. І можна так зігнути. У мене він погано зав'язаний, бо я сам в'язав. Ну, мені треба інше. Ну, коротше. Потім беремо, закручуємо. У мене я довго дав скотчем. Беремо резинку, забиваємо того такого гвіздь на кусяк. Забиваємо. Затягуємо резинку. Потім, головне вирішити макет перше. Потім е, е, тут запихаємо кнопку і з тої сторони. Теж не обов'язково, щоб було рівно. Натягуємо резинку, зав'язуємо. У мене є подвійна, вона пробиває картон. І от такий собі пістолет. І чим ви, ви спитаєте, чим то стріляти? Стріляти можна ось такими ось такими зігнутими гвоздями. Дивіться, як всі тут заряджує. Перше запихаємо гвіздь ось сюди. Потім затягуємо резинку. Оп. Бачите? І тут натискаєте, бачите, дивіться. Бачите, воно чих і летить пуля. Як я вам обіцяв, розкажу про техніки безпеки. Не стріляти не по людях, не по звірах, не по звірів. Попадайте в, мир, в мирних целях. Зробіть собі візьміть всякі баночки, поставте і так попадайте. <coughs> Якщо вам. І всім пока! З вами був, як завжди, Нестер, Нестер, Несторович. Ну, пока.